Я маю надію, що ця споруда безперечно відома усім мешканцям Хмельницького та області. Технологічний університет Поділля став відомий завдяки професорам, доцентам, його співробітникам та нам, студентам. На сьогодні е, Технологічний університет Поділля на дев'яти факультетах готує висококваліфікованих спеціалістів. Один з них – факультет бізнесу та права. З самого початку існування і по сьогодні очолює факультет Торгова Лідія Володимирівна, кандидат економічних наук, доцент, член-кореспондент Міжнародної академії інформаціології, академік Хмельницької технологічної академії і взагалі чарівна жінка. Навряд ли, навряд чи хтось в змозі краще за неї розповісти про наш факультет та його спеціальності.
Добрий день, любі друзі! Як кожна людина на білому світі кохає своїх діточок, як кожна тварина на білому світі піклується про своїх діточок, так і на нашому факультеті ми дуже кохаємо і дуже піклуємося про своїх діточок, про студентів нашого факультету. У нас навчається зараз біля двох тисяч студентів очної та заочної форм навчання. Вони опановують науки з п'ятьох спеціальностей. Це маркетинг, управління трудовими ресурсами, менеджмент організацій за новим напрямком харчова промисловість, це фінанси і, нарешті, економічна кібернетика, теж за новим напрямком, який називається комп'ютерні технології у сучасній економіці. Ми дуже любимо наших діточок. Ми віддаємо їм всі наші сили, сили матерів, сили батьків, сили викладачів, для того, щоб вони знали, щоб вони вміли орієнтуватися в сучасному світі. Для наших дітей створені найкращі умови в університеті. У нас найкращі аудиторії, чудові комп'ютерні класи, обладнані аудіо та відеотехнікою, кабінети іноземних мов, яких немає, мабуть, і в столичних університетах. У нас найкращі викладачі університету. Тобто є все, щоб вони мали тверді, крепкі знання. Їх тільки треба вміти взяти. Наш факультет молодий, йому тільки п'ять років. Але він набув популярності не тільки серед жителів Хмельницького і Хмельницької області, але й серед інших областей України, Молдови, Росії та інших країн близького та далекого зарубіжжя. Всі спеціальності, які готує наш факультет, є престижними і дуже потрібними в сучасній економіці. Але, на мій погляд, найпотрібніша і, мабуть, найцікавіша – це спеціальність економічна кібернетика.
В цьому році в нас здійснений перший випуск наших студентів за цією спеціальністю. Ми випустили перших дванадцять спеціалістів з економічної кібернетики. Практично всі вони мають роботу. Хто відкрив власні фірми і вони користуються з попитом, а хто працює на підприємствах і в установах різних форм власності, державних і недержавних. Всім, хто закінчує вуз в цьому році, я хочу побажати успішної кар'єри, доброго життя на новій ниві, на ниві самостійності. А тим, хто тільки сьогодні переступив вперше поріг нашого вузу, я хочу побажати обрати саме ту спеціальність, яка вам до душі, яка вам до вподоби. Але я маю надію, що ви оберете спеціальності нашого факультету. І ще трошки так собі думаю, що ви оберете спеціальність економічна кібернетика.
З нами знаходиться доцент кафедри, кандидат технічних наук Красильников Сергій Романович, який розкаже нам про кафедру та відповість на декілька наших запитань.
Кафедру інформаційних систем в менеджменті очолює доктор технічних наук, професор, академік Міжнародної академії інформаціології М'ясіщев Олександр Анатолійович. Крім нього, на кафедрі працює п'ять доцентів, кандидатів наук. Кафедра здійснює підготовку фахівців за спеціальністю економічна кібернетика, спеціалізація комп'ютерні технології в економічних системах.
Яку кваліфікацію отримав випускник нашої кафедри?
Навчання здійснюється за двома освітньо-кваліфікаційними рівнями: бакалавр з економіки, профілізація економічна кібернетика, базова вища освіта та спеціаліст з економіки, профілізація економічна кібернетика, повна вища освіта.
Які посади можуть займати випускники нашої кафедри?
Випускники нашої кафедри можуть займати посаду економіста, аналітика, інженера у підрозділах по обслуговуванню інформаційних систем на промислових підприємствах, організаціях ринкової інфраструктури. Також наші спеціалісти можуть займати посади молодшого наукового співробітника, співробітника у науково-дослідних, проєктно-конструкторських інститутах, які займаються розробкою інформаційних систем для економічної галузі. Наші випускники можуть викладати спеціальні дисципліни у навчальних закладах другого, третього та четвертого рівня акредитації.
Які професійно орієнтовані дисципліни вивчають наші студенти?
Професійно орієнтовані дисципліни, що вивчаються нашими студентами, можна розділити на два напрямки – інформаційні технології і економіка. У першому напрямку вивчаються такі дисципліни, як інформатика, основи побудови комп'ютерної техніки, комп'ютерні мережі, проєктування баз даних, основи комп'ютерного дизайну. До другого напрямку можна віднести макроекономіку, мікроекономіку, маркетинг, менеджмент, фінанси, облік і аудит.
Розкажіть нам про матеріально-технічну базу нашої кафедри.
Для навчання студентів використовується найновіша лекційна аудиторія, обладнана мультимедійним проектором, акустичною системою, дисплейний клас, який має сучасну систему телекомунікацій, комп'ютери Pentium, які під'єднано до мережі університету і до інтернету. В цьому ви можете переконатися самі.
А зараз ми знаходимося в одній з мультимедійних аудиторій, про яку нам розповість інженер Кулішов Ігор Вікторович.
Да, совершенно верно, это наша гордость, новая мультимедийная аудитория, где студенты выполняют свои лабораторные и практические работы. Кафедра молодая, этим летом был всего лишь второй выпуск. Лаборатория того моложе, ей всего два года. Но несмотря на столь юный возраст, это один из лучших учебных классов университета. Преподаватели нашей кафедры выполняют, проводят занятия не только для студентов специальности экономическая кибернетика, но также для студентов других специальностей. На базе лаборатории проводятся олимпиады, в том числе и республиканского уровня. Оснащение класса соответствует уровню современных технологий. В учебном процессе задействованы компьютеры с процессорами Intel Pentium M M X, Celeron, A M D K шесть, Cyrix эм два под управлением операционных систем Windows девяносто восемь, Windows N T, Linux. Применение современных сетевых решений позволило широко использовать технологию клиент-сервер. Лаборатория также подключена к всемирной информационной сети интернет. Мы применяем современные методы обучения. Так, благодаря вот этому устройству преподаватель может выводить на экраны телевизоров все, любое изображение, которое находится у него на мониторе. Таким образом, изучая различные программные продукты, студенты выполняют свои задания непосредственно вместе с преподавателем. Как видите, кафедра информационных систем в менеджменте идет в ногу со временем. Все новейшие достижения в области информационных технологий изучаются и внедряются в учебный процесс.
В даний момент тут знаходиться доцент кафедри, кандидат технічних наук Пятін Ілля Станіславович, який розповість нам про області, в яких використовуються знання, отримані нашими студентами.
Наша кафедра викладає курси, в яких даються основи побудови додатків користувача для систем обробки економічної інформації на промислових підприємствах. Для цього необхідні знання структурного системного аналізу, об'єктно-орієнтованого аналізу, швидких засобів розробки інформаційних систем, сучасних інформаційних технологій, а також навички роботи з прикладним програмним забезпеченням загального призначення, такими як текстові редактори, електронні таблиці, системи управління базами даних. Після закінчення навчання фахівець має уяву про сучасні засоби підтримки побудови програмної продукції, об'єктно-орієнтованого програмування, а також вміє створювати базу даних та супроводжувати її, знає засоби доступу до серверів баз даних, а також в ролі адміністратора з наданням прав доступу до багатокористувацької мережі. Все це входить в професійні обов'язки системного аналітика, спеціаліста по обслуговуванню, проєктуванню, перепроєктуванню інформаційних систем на промислових підприємствах.
Саме тут знаходиться інформаційний комп'ютерний центр, який втілює всю силу і міць нашої спеціальності. Ініціатором його створення та керівником є доктор технічних наук, професор, завідуючий кафедри інформаційних систем менеджменту Мясищев Олександр Анатолійович. Зараз ми знаходимося в інформаційно-комп'ютерному центрі, який нараховує клас викладачів та чотири комп'ютерні класи для студентів, з якими ми зараз познайомимося більш детальніше. Ми знаходимося у першому комп'ютерному класі та викладач Коцур Остап Михайлович. Декілька слів о предметах, які ви викладаєте.
Я викладаю предмет мови і технології програмування, який вивчається студентами на другому курсі в четвертому семестрі. Дисципліна побудована на на подальшому вивченні мови Turbo Pascal, а саме мови Object Pascal, на якому, на якій побудована інтегрована система Delphi. Ця мова, це мова четвертого покоління, яка дозволяє розробляти високоефективні програмні продукти, інформаційні системи, які можуть працювати в режимі клієнт-сервер, які можуть працювати, розробляти інформаційні системи для роботи в інтернет і в інтранет мережах. Крім цього, курс передбачає поглиблене вивчення різноманітних технологій створення високоефективних програмних продуктів. Даний курс є основою для подальшого поглибленого вивчення студентами курсу проектування баз даних і та інших дисциплін, і дозволить їм студентам надалі високоефективно створювати високоефективні програми, які вони які, які необхідно створювати для, при написанні курсових робіт, а також при написанні дипломного проекту. Курси, які вивчаються в нашій спеціальності, дозволяють студентам розробляти високоефективні програмні продукти для різноманітних економічних систем, для, для, різного, для підприємств різного профілю, як малих комерційних структур, так і великих, великих промислових об'єктів. Мається на увазі АСУ, інформаційних систем управління виробничими комплексами, інформаційних систем в менеджменті, інформаційних систем в банківсько-фінансових структурах, а також мати певний досвід для створення експертних та систем та систем прийняття рішень.
Все, дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Це другий комп'ютерний клас та викладач Бондарчук Юрій Сергійович. Юрій Сергійович, чи є можливість у наших студентів ще в університеті реалізувати надбані знання?
Так, одна з форм навчання в нашому університеті є науково-дослідна робота студентів. Студенти, починаючи з третього курсу самі або за допомогою викладачів, вибирають тематику наукових досліджень, а найкращі з них представляються на українських та міжнародних конкурсах. Також кращі студенти представляють нашу кафедру на студентських олімпіадах по економічній кібернетиці та інформаційних системах менеджменту. І те, що вони займають призові місця на цих олімпіадах, свідчить про високий рівень їх знань, а також викладачів, що їх готують. Участь в олімпіадах та конкурсах різного рівня стимулює до активізації молодої творчої думки та дозволяє студентам проявити себе на науковому поприщі. Все.
Дякую. Ми побачили велику кількість комп'ютерів. Цікаво, як вони пов'язані між собою?
Компьютеры связаны между собой с помощью сети. Это тонкий Ethernet и витая пара. Между корпусами проложено оптоволокно. Наша сеть довольно-таки сложная, поэтому мы используем T C P I P протокол. T C P I P протокол мы начали использовать четыре или пять лет назад. Тогда преимущественно были все сети новелловские под управлением I P X протокола. Но мы выбрали этот T C P I P протокол как наиболее перспективный. И оказалось, что мы не ошиблись. Сейчас большинство операционных систем используют этот протокол как основной. Так как наша сеть сложная, много корпусов, много помещений, за взаимодействие между подсетями отвечают маршрутизаторы. Это особенные компьютеры, которые помогают перебрасывать пакеты.
Э, Кроме того, у нас э, несколько почтовых серверов. Почтовые сервера э, работают на вымышленных адресах и вымышленных протоколах. Фактически они не являются интернетовскими почтовыми серверами. Но мы смогли так настроить, что почта беспрепятственно идет как в интернет, так и обратно. То есть почта прозрачная для наших пользователей.
Дякую. А зараз завітаємо до класу нових мультимедійних технологій. Ми знаходимося у другій мультимедійній аудиторії. Тут знаходиться дванадцять модернізованих комп'ютерів. Зараз вони мають Intel Pentium Celeron з тактовою частотою чотириста мегагерц та об'ємом оперативної пам'яті шістдесят чотири мегабайта. Всі вони пов'язані у сітку, яка має вихід до інтернету по двом каналам: наземному з пропускною можливістю шістдесят чотири кілобіта в секунду та супутниковим, який має п'ятсот дванадцять кілобіт в секунду пропускну спроможність. Як я вже казав, що університет має два канали зв'язки до інтернету: один наземний, а другий супутниковий. Саме це супутникове обладнання дозволяє працювати з високою швидкістю з інтернетом через нашого провайдера «Укрсат». А про клас серверів нам розповість Мясіщев Олександр Анатолійович.
Значит, в этой аудитории находятся основные сервера э, и маршрутизаторы информационно-компьютерного центра нашего университета. Значит, ну, я несколько слов, наверное, скажу о некоторых машинах, которые здесь находятся, чтобы э, можно было получить представление, какую функцию или какие функции они выполняют. Самым нашим основным маршрутизатором, который обеспечивает выход нашей сети университета в глобальную сеть интернет, является компьютер, который представлен вон там. Значит, это через модем, который обеспечивает скорость связи с местным провайдером шестьдесят четыре килобита в секунду. Значит, данный компьютер также выполняет функции прокси-сервера. И данный компьютер работает в качестве сервера доменных имен. Следующий компьютер, который можно было бы отметить в этой аудитории, это компьютер-маршрутизатор, который обеспечивает связь между всеми дисплейными классами нашего компьютерного центра, между первым учебным корпусом, между, значит, третьим учебным корпусом. Это компьютер, который представлен вот на этом, который расположен на этом столе.
Данный компьютер, в общем-то, представляет собой простейший компьютер на базе э, процессора четыреста восемьдесят шесть с тактовой частотой всего лишь сто мегагерц, но который выполняет очень важную функцию. Если бы не он, все пакеты, которые должны были пересылаться между различными учебными корпусами, между дисциплинными классами, они просто-напросто не пересылались. И если бы, например, его отключить, этот компьютер, то никакого выхода в сеть интернет не могло бы быть и речи, значит, с нашего, с нашей компьютерной сети нашего университета. Интерес представляет также сервер, который вот расположен здесь. Это наш почтовый сервер нашего университета. Приблизительно около ста почтовых адресов находится на этом сервере. Ректор института, деканы нашего э, университета, проректора, они имеют свои почтовые ящики. Ну, конечно, некоторые студенты тоже здесь имеют, но мы обычно на этот сервер э, устанавливаем почтовые адреса хороших студентов, чтобы не было потом проблем в нашей компьютерной сети, сети нашего университета. Следующий компьютер, который заслуживал бы внимания, это наш основной веб-сервер. Этот компьютер собран на базе процессора Pentium Pro с тактовой частотой двести мегагерц, имеет порядка шестидесяти четырёх мегабайт оперативной памяти и дискового пространства порядка четырёх гигабайт. То есть характеристики этого компьютера не очень большие, но этого достаточно для того, чтобы любой э, клиент, который работает вне пределах нашего института, даже в пределах нашего института, он имел нормальный доступ к нашим веб-страничкам. Я хотел бы сказать, что вот эти все компьютеры, о которых я говорил, они все работают под управлением операционной системы Unix FreeBSD. И очень интерес, мне кажется, большой представляет для нашего университета, это компьютер, который работает под управлением операционной системы Windows эн ти, который представляет собой выход в спутниковый интернет. То есть в этом компьютере установлена специальная плата, значит, которую мы иногда называем э, спутниковым модемом, который обеспечивает выход любого компьютера, расположенного в сети нашего университета, значит, в сеть интернет, правда, по приему, по каналу приема, и обеспечивает связь со спутниковой антенной, которая находится у нас на крыше библиотечного корпуса. Следующий компьютер, который вот здесь представлен, он выполняет функцию также почтового сервера и выполняет функцию сервера доменных имен. Правда, он поддерживает несколько другой домен, чем тот, о котором я говорил. Если тот компьютер поддерживает э, домен ка эм, э, туб ка эм ю а, то данный компьютер поддерживает домен Подол Хмельницкий ю а. Очевидно, вы обратили внимание на то, что наша кафедра является молодой кафедрой. Ей исполнилось всего лишь два года. Здесь работают молодые преподаватели, инженеры, лаборанты. Причем некоторые из них кончили именно наш университет.
Лаборатории кафедры являются также молодыми современным компьютерным оборудованием. Очевидно, у вас сложилось впечатление, что наша кафедра причастна к самым современным компьютерным технологиям, в частности, к организации и обеспечению каналов связи для всего университета к сети интернет. Прежде всего, это связано с тем, что большинство преподавателей нашей кафедры работают также на информационно-компьютерном центре нашего университета. И поэтому все самые современные решения в области компьютерной техники и программных продуктов используются ими в учебном процессе для обучения именно наших студентов нашей специальности. Следовательно, наши специалисты – это не только квалифицированные экономисты, но и компьютерщики, которые в состоянии подобрать для заданной народохозяйственной задачи компьютерное оборудование, создать эффективную компьютерную сеть, ну, естественно, подобрав коммуникационное устройство, организовать выход ее в глобальную сеть интернет, создать свои собственные информационные веб-сервера и также почтовый сервер, который позволит содержать много почтовых ящиков вашей организации, клиента вашей организации. Перспектива нашей кафедры – это прежде всего перспектива компьютерных лабораторий, организация более мощных каналов выхода в интернет с целью получения самой современной информации с серверов мира. Поэтому это и знание иностранных языков, в частности, специалисты нашей кафедры после окончания института хорошо владеют английским языком. Перспективами развития нашей кафедры является также развитие научных исследований в области передовых идей экономики и компьютерных технологий. Например, в настоящее время устанавливаются великолепные связи нашего университета с нашей кафедрой, с Львовским университетом и с Тернопольским университетом, там, где есть аспирантуры. Например, два наших преподавателя, молодых преподавателей, которые вот где-то всего лишь года два тому назад кончили наш университет, они сейчас оформляют документы для того, чтобы поступить туда и где-то через два, через три года защитить кандидатские диссертации. Я также хочу сказать, что наша специальность, именно специализация нашей специальности, является одной из наиболее перспективных и развивающихся не только у нас в университете, но и на Украине. И не только на Украине, но и в западных странах, то есть и в странах Западной Европы. Поэтому, если у вас появится желание поступать к нам в университет, вы обязательно подойдите на факультет бизнеса и права, подойдите к стойке, где находится набор документов для специальности экономическая кибернетика, и попытайтесь сдать туда свои документы. Если вы поступите в нашу специальность, мы вам гарантируем, что вы будете конкурентоспособными специалистами не только на Украине, но и в Западной Европе. Все.